У стінах Верховної Ради забагато політики, тому таке важливе питання, як введення ринку землі в Україні, вона ігнорує.
Попередні всі, тут без прізвищ. В аграрному комітеті, як правило, кожне засідання проходить не менше 2-3 годин. Це багатьох людей якісь розчарування, зневіра, зерна, яких Україна вже збирає там поспіль
Про це заявив народний депутат Роман Ткач. Дієздатність чинного парламенту Ткач називає низькою, тому всі його зусилля пролобіювати закон про державний земельний кадастр виявилися марними.
другий можуть витягнути, скажімо, економіку, аграрне виробництво.
В результаті, переконаний нардеп, сільське господарство й далі буде скніти.
Але сьогодні, коли існує в державі тіньовий ринок землі, ну, буквально за останніх 2-2,5 роки, коли є мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, по неофіційних даних близько 5 мільйонів гектарів землі виведено із обороту, і вони фактично вже змінено їхнє цільове призначення із СГ земель на землі несільськогосподарського призначення, і фактично цей ринок існує. Тому підсумок, як на мене, не було єдиної такої урядової системної політики щодо впровадження загалом і ринку землі, і відповідно наведення порядку в тому, хто має цю роботу вести. І тому ситуація така, щодо теми останньої якраз передвиборчої, як ви вже знаєте, часом для проведення багаточисленних зустрічей.
Щодо нового держбюджету на 2010 рік, то його не буде, запевняє Ткач, адже розробляти головний фінансовий документ на неіснуючому законодавстві нереально.
Вина всіх – уряду, парламенту, президента, але все-таки над такими речами, основоположними, як бюджет держави, все-таки треба було шукати політичний компроміс, домовлятися і приймати. Те, що сьогодні, в принципі, окрім кризи, ну, не сталося ніякої надзвичайної події в державі, щоб не приймати було бюджет. Те, що бракує політикам моменту, коли треба домовлятися, ну то заложниками, як завжди, виявилися люди. Працювати над цим.
Щодо Народного руху України, Ткач запевнив, хоча партію покинув, в душі рухівець назавжди.
Ну і ще будучи спікером, навіть запровадив ту річ, домовитися, чи треба цього, чи не треба цього.
В партію «За Україну», яка створилася на базі активного громадського руху з давніми націонал-демократичними традиціями, наразі не вступив.
Ну, знову ж 522.
Однак не виключає таку ймовірність після першого туру виборів.
І на сьогоднішній день неврегульоване питання.